Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Сьогодні зранку ми, розпочинаючи цю нашу молитву, знаєте, черговий раз просто хочеться наголосити на тому, щоб кожен з нас навчився нести відповідальність за свої вчинки. Щоб кожен з нас навчився відповідати за свої слова і діла. Знаєте, легко дивитися на те, що роблять інші. Легко говорити і осуджувати діла інших чи навіть людей. Але коли самому приходиться до якоїсь відповідальності, де тоді є я? І це стосується не тільки зараз, часів війни, коли вона виявила насправді дійсно, хто є українець, хто є людина, а хто тільки називає себе людиною, так можна сказати. Це стосується нашого щоденного життя. Тобто ми маємо навчитися нести відповідальність за свої вчинки. І не боятися, що найважливіше, не боятися цієї відповідальності і бути готовими до змін у своєму житті. Тож, прошу вас сьогодні таки зробити собі такий намір на цілий день. Чи готовий я брати відповідальність за кожен свій вчинок, слово, яке я несу, показую людям. Для сьогоднішнього нашого ранкового розважання ми знову візьмемо стихи із книги Приповідок. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Хто стереже уста язик свій, той стереже від лиха свою душу. Бачите, тисячолітня, інакше не назву це як тисячолітня мудрість, яка говорить про важливість того, що ми говоримо. Що важливість кожного нашого слова, яке ми промовляємо.
Бо слово, воно сильніше за будь-яку зброю в цьому світі. І навіть, як кажуть, війну починають не люди, не зброї, не військові, а починають політики. Тобто ті, хто говорять. Бо саме те, що ми промовляємо, воно несе або добро, благословення, або розруху. І одного разу я був свідком того, коли один хлопець, будемо так казати, недокоректно висловився в бік людини іншої національності, вірменина. І там він трошки грубе слово вжив, і де було прозвучало слово «мама». В такому грубому, матюкливому сенсі. І ось цей вірменин мало не вбив цього хлопця, тому що все, що він сказав, каже, це мама. Як ти смієш? Тому що це святе. Тому і ще раз наголошую на тому, що наше слово є сильніше за будь-що. Від того, що ми кажемо людям, від того, як ми це говоримо, і буде залежати. Ми несемо любов, повагу, чи ми несемо війну. І навіть в теперішній час, замість того, щоб розпалювати далі цю війну і ненависть в наших серцях, ми повинні один одного підтримувати. Говорити слова підтримки, слова якоїсь любові, поваги. Але аж ніяк не говорити матюків, аж ніяк не говорити прокльони, слова ненависті. Навіть коли ми говоримо про війну, про наших ворогів, не має бути ось цього бруду. Бо з цим брудом ми тільки розпалюємо війну. Ось таким брудом, такою ненавистю ми розпалюємо війну не там, а в своєму серці. Ми розбуджуємо ненависть, яка в нас зароджується. І хоч ця ненависть і оцей гнів, він нібито скерований на наших ворогів, але він насправді виліється на наших оточуючих, наших ближніх. Тому що ми посадили в своє серце, в свій розум цю ненависть. Ось цей гнів. І будь-який подразник, який буде в нашому житті, він буде тільки, знаєте, оцю ненависть і гнів вибухати. Знаєте, це як міна уповільненої дії. Тобто вона сидить у нас, але вона чекає свого моменту, коли хтось на неї наступить. І це може бути, ще раз повторюсь, не наші вороги. Це може бути чоловік, дружина моя, мої діти, мій сусід, просто знайомий, просто людина в черзі, з якою ми стояли поряд за продуктами.
Вона може щось сказати, і це вибухне в мені. Тому пам'ятаємо, що те, що ми промовляємо, воно зароджує в нас наші емоції. Тобто все, що тут сидить, і все, що виходить через нашу мову, це те, чим ми живемо. І, знаєте, те, що ми тут посадили, воно буде давати свій урожай. Раніше чи пізніше. Тому бережімо свій язик, бережімо свою мову, бо це є перша ознака, чи я є в стані війни, чи я є в стані Божої ласки. Бережімо свою мову і несімо відповідальність за кожне слово, бо це є ознакою того, чи я є людина, чи я є ворог. Бо в простій мові ми можемо пізнати, хто ми є. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господь любить чисте серце, хто має на устах у себе ласку, тому цар другом. Бачимо зовсім іншу мудрість, яка говорить про наслідок чистої мови, яка говорить, що ми отримуємо за те, що наша мова буде багатою різними словами, словами любові, доброти, поваги, не матюками, прокльонами, а саме словами. Словами, які несуть якусь інформацію, словами, які передають моє життя, словами, якими я ділюся тим, що я люблю, поважаю.
Як каже ця мудрість, що Господь любить тих, у кого чисте серце, хто має в устах своїх ласку. Тобто той, хто говорить нормальною мовою, я так скажу, того Господь Бог любить, того навіть цар поважає. Зустрічаємо по одягу, а проважають по чому? По мудрості, по розуму. І є і інша наша така гарна українська приказка, що коли мовчав, був дуже розумний. Як почав говорити, краще би замовчав. Це свідчить про те, чим людина наповнена є. Тому, коли людина дійсно має в своїх устах ось цю любов, ось цю повагу, тобто мова без матюків, без ненависті, без прокльонів, того всі люблять. До такої людини хочуть повернутися. Знаєте, коли в притчі про блудного сина, якби оцей син йшов геть, в мандри, куди він там хотів, і батько його, знаєте, як би це сказати, послав не дуже коректно, сказав йому: йди і роби, що хочеш. Син би, напевно, ніколи не захотів повернутися до свого батька. Тому що він чув зі слів свого батька, можливо, тільки повагу. І знав, як батько ставиться до всіх. Що навіть до слуг, до тих рабів, які були в нього, до тих наймитів, він ставився з повагою. Значить, його мова була така. Господь Бог любить тих, в кого чисте серце, в кого мова чиста, з ким приємно людям спілкуватись. А коли ти чуєш від людини тільки одне й те саме, хіба з такою людиною хочеться спілкуватися? Аж ніяк ні. Тому сьогоднішня ця наша настанова, те, що я казав, що ми маємо нести відповідальність за кожне слово, яке я промовляю. Бо за цим словом стоїть життя, моє життя і життя мого ближнього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, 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 Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових. Збери їхнє життя, звільни всю нашу Україну, даруй визволення як можна швидше, даруй перемогу нашому народові. Захорони і захисти кожного нашого водія, який здійснює поїздку в зону бойових дій, волонтерів, медиків, людей різних комунальних служб, пожежників, прикордонників, поліції, також тих людей, які перебувають в оточенні, в полоні чи на окупованих територіях. Просимо Тебе, Господи, збережи їхнє життя і визволи. Але також просимо Твого, Господи, чуда. Просвітли серце, розум і душу кожного нашого ворога, щоб він визнав то зло, яке він чинить, визнав свій гріх і покаявся в ньому. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша спільна молитва буде в 12, 3, 6 і 9 годині вечора. Христос воскрес! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.